На тій неділі кончився в мене хліб. Я пішла в магазин, щоб додому взяти. Були якісь солдатики, кажу, там дівчинка, кажу, ти даси мені, запишеш до пенсії хлібинку. А солдатик каже, візьми, каже, посчитай мені, я бабушці куплю, каже. Є ще добрі люди.
Дякую.
Тут отака ситуація, як будь в окупації.
Угу. Угу.
Це ніякої надії на майбутнє. Ви, ви розумієте, це життя одномоментне. Тут ти живий, тут ти не живий.
Одномомент. Ви?
Уже треба вмирати, а я живу. Одну війну прожила, і голод, і холод, і тепер.
Угу.
Оце так.
Сьогодні наша гуманітарна експедиція прямує у селище Новодмитрівка, це Бериславський район. Нас там чекають мешканці селища. Знов веземо допомогу, надію та підтримку. Вистачить всім, толпитися не треба. Я не маю сенсу, щоб два, дві години вам тут під сонцем оцем стояти та тут жаритися.
У окупацію чоловіка вбили рашисти.
Вашого чоловіка вбили?
У прошлому году тільки переховали.
Та ви що, і чого? А навіть за що? Що, що трапилось?
Ну, того, що він їм правду матку різав в очі.
Та ви що?
У прошлому году в Нововоронцовку їздила забирати на експер... з експертизи, що дійсно його вбили.
Так вони його за- забрали, закатували?
Да, тут... Ну як? Вони його застрелили, ну, коротше говоря, пуля, пуля в грудях була, експертиза встановила. І нога на сухожилі тільки держалася. Його вбили і кинули, і під обстріл ще попав. Дрова, то в мене завжди дідик, спасіба, йому привозив тачечкою.
Ага.
О.
Ага.
А тоді, як убили його, це все. Не дров, нічого, я не знаю, як я буду цю зиму зимувати. Там тріски якісь є. Буду збирати оріхи, ходити, звісно, по вулицях.
Чи отримаєте ви пенсію?
Отримую дві сімсот. Було дві з половиною, додали двісті двадцять п'ять мені гривень.
І на що її зараз вам вистачає?
Ну, от сьогодні я заплатила за світло чотириста з чим-то. Заказала бочку води шістсот гривень. Уже тисячі нема. В магазини віддала долу, бо коли ту капустинку, то хліба ж не хватає, одну хлібинку завтра віддадуть на неділю.
Угу, угу.
М. Оставляю чотириста гривень на хліб.
Угу.
М. То олійки треба купити, то того сього. Ну, спасибо добрим людям, звісно, що так допомагають другий раз.
Ось таке.
Є ще добрі люди.
Дякую. Дякувати добрим людям. Да, ще багато добрих людей є, тому що наш фонд сьогодні яснує, існує саме завдяки оцим добрим людям з щирим серцем, котрі...
Да. Я кажу, да, да, хто може, допомагає, да, спасибо їм.
Добре.
Ага.
Ну, я з Казацького.
З Казацького. А чого сюди приїхали?
Ну, там розвалило все.
Все розбито у вас.
А ви по другому разу ждете.
Не залишилось нічого там.
Ні, ну як залишилось, ну а е, їхати туди вже не можна.
Нельзя.
Діти в Новій Каховці.
Нові Каховки. Це вони під окупацією. А є зв'язок з ними? Все в порядку з ними?
Та, там як все в порядку? Там е, пополучали російські паспорта.
Ага.
От. І хто не хоче тут робити, відправляють, кажуть, на, <clears throat> в Росію. <clears throat>
Кудись пода- подальше?
Подальше, да.
Втекли з Херсона. Од обстрілів і там б'ють, а ми тут живемо.
Угу. А як давно сюди приїхали?
Приїхали на місяць у декабрі, ми тут сидимо. Стріляють у нас в Херсоні такий район, обстріл возле Дніпра, там живого міста вже немає.
Угу. Немає. А скажіть, будь ласка, а що було б з вашим життям, якщо б взагалі не було б гуманітарної допомоги?
Якби не було, я не знаю, я навіть не представляю. Я навіть не представляю, що було. Не представляю.
Ну, вижили ви чи ні?
Та, мабуть, мабуть, було б дуже трудно. Вряд ли б ми вижили, вряд ли. Ми б, треба було б на продукти, а так нам продукти давали, ми трошки з пенсії зекономили на лічення. Як не зекономили, а зібрали копійку. То це дуже важно, дуже, дуже важно. Дуже велике спасибо всім.
Я... Раїса Радіровна, скільки вам років?
вісімдесят шість.
вісімдесят шість.
Да.
Ви?
Вже треба вмирати, а я живу. Одну війну прожила, і голод, і холод, і тепер.
Угу.
Оце так.
Така важка доля.
Бог, Бог мені дав М, Скільки років прожити. Богу треба дякувати.
Надо дякувати Богу.
М. Діти мої дорогі, я ніде не хочу. Що Бог дасть, те й буде.
Да.
Ніде не була, тільки вдома і, і сама живу.
Ну, да. Тут було, тільки вдома.
Я ж пенсію получаю, город ще садю,
Хорошо. Город садите ще город?
город садю. У мене порядок кругом.
Нічого собі. Та ви що?
Приходьте в гості.
А тут же ж не топиться, і в холоді, да, в'яжемо, і в холоді сидимо.
Зроблені. У цьому селищі, у цьому місті, це е, в минулому був бар. Оці золоті жіночки, майже святі, плетуть для наших Зе Се У, для наших воїнів, для перемоги отакі чудові сітки. І вони плетуть так старанно, що не е, пропускають жодне, жодну клітиночку, щоб взагалі нічого не було бачити ворогові, не просвітлювалося, да.
Не одну клітиночку, да. Не просвітлювалося ніде нічого, <laughs> звісно.
Сплели, сплели вже за період їх праці двісті дев'яносто чотири сітки вже відправили на передову.
Важко нам було.
Важко.
Важко, да. Но спасибо, хто остався з керівників тут. Організували і медицину, і постачання світла. Були хороші організатори в нас. Ну, в кого були запаси, ділились.
Ділилися.
Да. Були такі, що не було в їх, що їсти. Ну, я вам скажу, що в нас люди були небайдужі, допомагали, чим могли.
Ага. Один одному, да?
Да, да, чим могли, один одному допомагали.
Угу.
Люди залишалися тут, тому що тварин не можна було. Міст зірвали, там, щоб можна було перевезти десь там, втекти і так далі.
Залишити. Ага.
Отака ситуація.
Яка сьогодні потреба у продуктових наборів у вас? І чому, чому вона є сьогодні?
Потреба, тому що, тому що є, тому що по-перше, перше те, що сьогодні високо, високосний рік, жарко. Сьогодні хто дає город посадив, не кожен може сьогодні доглянути, полити його, щоб вітіля отримувати які-то
Угу. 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 Харчування.
харчування, продукти харчування. Вкрай необхідно це все. Да.
Необхідно все це.
Тим паче сьогодні такий засушливий рік, що і що воно буде, що воно, да, не виросте нічого.
Бага- багато хто не виросте нічого, да?
Сьогодні подсолнух горить на степу.
Горить, да?
Зернові дали сльози, просто сльози, так що я не буду ходити вокруг да около, так що
Угу. Тобто нелегка сьогодні ситуація.
нелегка сьогодні доля нашого, нашого селянина. І, і сьогодні нема роботи тут.
Угу.
Велика така, що часть населення, яка сьогодні не працює.
Сьогодні у нас е, було Ч П. Наша друга машина, в котра знаходилась основна кількість наборів двісті тридцять штук. У нас було сімдесят штук в нашому босі. І вона, ця друга машина, не доїхала до Кривого Рога. Двигун. Зламався двигун, але завдяки нашому суперволонтеру, водію нашому Гасану, котрий був за цією машиною, він швиденько все порішав. Приїхала друга машина, хлопці максимально швидко все перевантажили. І ось ці двісті тридцять наборів доїхали до селища Новодмитрівка. Люди отримають, всі, хто бажав, хто запланований був, всі отримають допомогу. Дякую нашої команди, дякую всім, хто допомагає Їжі Життя Дніпро і надає можливість привозити в такі місця, котрі потребують допомоги, гуманітарні набори, надію, віру в людей. Дякую всім, хто з нами. Бережіть вас всіх Бог.